Розкажу вам зараз лайфхак із кавуном, щоб він не стікав, що потрібно робити. До речі, купили за дев'яносто гривень пів кавуна. Отакий солодкий, добрий. А ви з тих людей, які вже купуєте кавуни, чи е, вважаєте, що кавун — це ягода е, з серпня? Тільки в серпні можна купляти, чи, чи свої, як ви розкажіть. Я, наприклад, купила і нічого, добренький, смачненький і тому подібне. Е, значить, що потрібно? До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно. Підписуйтесь на Солнишко Юлія, щоб не пропустити. Мед у мене травневий, сто п'ятдесят гривень за літру. М-м, така смакота. Кажуть, на дерев'яною ложкою їсти, я меншу не знайшла, в мене тільки така. Що потрібно робити з кавуном? Якщо ви його отак залишите, він буде текти. А якщо ви його візьмете отак, кусочок, який у вас залишився, і положите отак на тарілочку, тоді весь сок буде підніматися до шкурочки, буде триматися. І побачите чудо. Отут, якщо ви залишите отак його, він потече і буде отака калюшка. А якщо він буде лежати отак, провірте. Хочете замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. А ще у мене є е, глоксинія шістсот тридцять гривень дев'ять штук, а також багато пеларгоній різноманітних.